Сита по горло цими порадами. В серпні стартує ком'юніті Just Speak. Там ми з вами читаємо неадаптовану літературу, дивимося і обговорюємо TED Talks, спілкуємося щоденно і вчимо граматику, розмовляючи. Чому ж ми не читаємо дитячі книги, починаючи з рівня А2+? Тому що я сита по горло цими порадами. Читайте дитячі або адаптовані книги. Більшості людям вони не цікаві. Я вважаю, якщо ви розумієте 60-70% прочитаного тексту, ви можете читати легкі романи, які пишуть справжні, добре, всі автори справжні, <laughs> які пишуть автори англомовні. Вам це під силу. Варто лише повірити в себе і спробувати. Це дійсно цікавіше, ніж силувати себе читати те, що вам не подобається, те, що вам не підходить по віку. Запрошую вас в наше ком'юніті. Нас весело і класно. Між іншим, дівчата з рівнем А2 вже цього року прочитало декілька книг. Ти можеш бути в їх числі. Запрошую саме тебе.